Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це формат вечірнього зведення двадцять восьмого жовтня, понеділок. Отже, про те, що варто вашої шановної уваги, от прямо зараз. Отже, видання Financial Times написало статтю, в якій йдеться про те, як бачить е, мир, як бачить мир союзники Трампа і, власне кажучи, яким чином бачить це, а, бачить це Дональд Трамп. Отже, а, Дональд Трамп і Джей Ді Венс, це, я хочу нагадати, кандидат в віце-президенти від Республіканської партії, окреслили плани щодо завершення війни в Україні. І вони запропонували модель замороженого конфлікту з автономними регіонами по обидва боки демілітаризованої зони. А Київ залишається поза НАТО. Про це пише Financial Times. Таким чином, фактично, ось практично те, що оголошував Джей Ді Венс, щонайменше двічі, більш в деталях, тому що Трамп не проголошував, тому що Трамп фактично не проголошував а, цього в деталях. І таким чином а, можна сказати, що ось зараз те, що оголосив Джей Ді Венс, кандидат в віце-президенти від Республіканської партії а, США, ну от фактично воно зараз а, набуває дійсності. Принаймні про це пише Financial Times, що саме на це готова піти команда Дональда Трампа. Ось а, саме на це. В чому ж полягає концепція? Концепція полягає в тому, що потрібно переглянути Мінські угоди чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, які не запрацювали. І один із радників колишнього президента заявив, що в цих угодах було окреслено план збереження територіальної цілісності України закріпленням автономних зон, але умови не було реалізовано або приведено у виконання. Цього разу, Цього разу, за словами радника, буде передбачено механізми з примусу до виконання угоди за наслідками її порушення. При цьому, за дотриманням угоди мають стежити європейські війська, а не сили НАТО чи миротворці ООН. Ну, зрозуміло, що сили НАТО не будуть стежити, окей, але коли ми говоримо про те, що це війська з Європи, з країн Європейського Союзу, так там же ж, ну, фактично, практично всі зараз, за виключенням України і Балкан, вони є членами НАТО. Отже, не дуже зрозуміло, а що ж значить європейські війська, але поза НАТО, адже знову ж таки будуть присутні європейські війська, вони члени НАТО, відповідно поширюються відповідні права там і так далі. Ось, власне кажучи, що що на сьогоднішній день відбувається а, і які плани пропонуються. Таким чином, можна сказати, що а, можливо, можливо, позиція збігається із тим, про що говорилося, що потрібно вийти на кордони двадцять третього лютого і, відповідно, тоді, а, тоді, відповідно, вже, виходячи із цього, починати переговорний процес. Одначе Україна ж наполягає на членстві в НАТО, і відповідна заявка подана, і ми чекаємо запрошення, що наші партнери відреагують. І тоді фактично ми можемо говорити про просування по реалізації і виконанню а, цього плану. От, власне кажучи, така ситуація а, на сьогоднішній день. Але що ми маємо? Ми маємо на сьогодні європейські війська. Незрозуміло, чи йдеться про те, що Росія має відійти на кордони двадцять третього лютого чи ні, чи йдеться про щось інше. Ну і е, союзники Трампа відзначають, що Україна програє війну і тому наполягати на врегулюванні морально правильно. На думку Трампа, президент США Байден мав би поговорити з російським диктатором Путіним, як президенти говорили з радянськими лідерами під час Холодної війни і так далі. Водночас він вважає, що членство України в НАТО не є варіантом у короткостроковій перспективі. Ну, ось така, ось така, ось така, значить, пропозиція. Що можна сказати? Що ми маємо станом на зараз таким чином? Ми маємо озвучені ці, ці ж практично умови щонайменше двічі Джей Ді Венсом, публічно, кандидатом віце-президента США. Маємо посилання, відповідно, на членів, колишніх членів команди Трампа, нинішніх, які, в принципі, підтримують саме ось а, такий план. Саме ось про це на сьогоднішній день а, йдеться. І такий план, скоріш за все, Трамп буде нав'язувати Україні. Тобто треба розуміти, що план буде полягати в пошуках діалогу, в пошуках столу перемовин, за столом перемовин, пошук рішення, який а, може бути. Тобто, от така на сьогоднішній день ситуація. Це те, до чого треба готуватися. Навряд чи ця позиція зміниться, адже занадто часто вона вирунає в публічну площину, щоб казати про те, що це, знаєте, виключно виборча кампанія і більше нічого. Тобто це не має жодного значення. Не схоже на те, тому що воно набирає надзвичайно більших обертів а, станом на сьогодні. Ну, ось така ситуація з того, що ми маємо, тому принаймні можемо розуміти, чого очікувати в разі, якщо переможе Дональд Трамп, тому що саме така позиція і може, власне кажучи, бути. Ось така позиція, яку ми чуємо від е, табору Дональда Трампа. Не просто складно, але це те, що треба враховувати для нас на майбутнє. Тим часом все рівно Як би там не було, Україна продовжує боротьбу, перепрошую, і ця боротьба триває. Президент України Володимир Зеленський вперше фактично за тривалий час прибув до Ісландії, де він, а, де він а, має зустрітися і взяти участь у саміті Україна-Північна Європа та провести двосторонні переговори з його учасниками, прем'єрами, прем'єрами Ісландії, Данії, Норвегії та країн Північної Європи. Фактично Швеція, Ісландія, Норвегія, Фінляндія. Має зустріч відбутися із пані президентом і представниками парламенту країни, країни, якраз яка цей саміт фактично на сьогоднішній день приймає. Обговорюватимуть план перемоги та питання, у яких співпраця може бути найбільш результативною, фінансування українського виробництва зброї, далекобійних засобів, підготовка до зими, морська безпека, обмеження російського тіньового флоту. Тобто те, що необхідно на сьогоднішній день досягти. Коли ми говоримо про російський тіньовий нафтовий флот, то це на сьогодні теж велика проблема. Адже ми прекрасно розуміємо, що Росія отримає надзвичайно серйозні на сьогоднішній день прибутки, прибутки отримує від продажу нафти. І це підтверджує видання The Washington Post. І таким чином, фактично, можна сказати, що країни Північної Європи, які мають вплив безпосередньо на, на Росію, відповідно, вони повинні вживати заходів для того, щоб лобіювати питання так само і цього тіньового флоту. Сподіваюся, зрештою, що будуть почути, почути це так само. А, тим часом Україна готується до складної зими, про це сказав Володимир Зеленський, президент України, в інтерв'ю The Times of India. Глава Української держави зазначає про те, що на сьогоднішній день для України зберегти життя громадян найвищий пріоритет, навіть якщо це означає тимчасову втрату певних територій. І у розробці оборонних технологій, як от дрони, ракетні системи та засоби радіоелектронної боротьби, Україна діє самостійно, без допомоги партнерів. Тому, власне кажучи, ось така позиція. Зрозуміло, що ось те, що сказав глава Української держави, про те, що для нас надзвичайно важливо станом на сьогодні досягти результатів безпосередньо, безпосередньо в тому, щоби аби нам фактично досягти оборонної операції. Це те, про що я говорив, маневрова оборонна операція. Це те, що нам потрібно, стримуюча операція. От зараз над цим працюють наші сили, наші війська. І про це говорить президент України. Тим часом, в той час, коли, як повідомляє Головне управління розвідки, Міністерство оборони Росії кидає поранених і не тільки безпосередньо в наступ на Лиманському напрямку. Ось це те, що зараз відбувається станом на зараз. Тому, звичайно, що, очевидно, у них так само є проблеми. І їх не можна відкидати, тому що треба розуміти, що Росія так само має зараз дуже серйозні проблеми в живій силі. Так, вони наступають, так, вони мають успіхи, але ж разом з тим є на сьогоднішній день а, питання. І як зазначає знову ж таки президент України в інтерв'ю для The Times of India, шістсот п'ятдесят тисяч. Це на сьогоднішній день втрати. шістсот п'ятдесят тисяч російських військових – це є втрати на сьогоднішній день. Тому ось така ситуація, ось це те, що можна сказати, і це ті втрати і наслідки героїчних зусиль оборони українського народу, наших бійців, які працюють над тим, щоб зупиняти ворога. Володимир Зеленський запропонував кожному лідеру Великої Двадцятки вимагати від Путіна повернути тисячу дітей. Саме з такою ініціативою виступив глава Української держави, наголошуючи на тому, що велика кількість наших дітей незаконно вивезена а, на, а, з окупованих територій на територію Росії, і в цьому є на сьогоднішній день а, проблема, яка от а, виникає. Це є на сьогоднішній день. А тому потрібно працювати і тиснути на Росію. Загалом же можна сказати, що ситуація на фронті дійсно, вона в районі Покровського, Курахівського напрямків складна. Дійсно є проблеми, є питання, доводиться на деяких позиціях нам відходити, але разом з тим українські військові працюють для того, щоб стримувати просування ворога, не дати розвинути темпи операцій і завдавати максимальних втрат. Українська оборона зараз працює надзвичайно потужно і помітно, як ці атаки ворога стримуються станом на сьогоднішній день. Тому Північна Європа, чекаємо єдності країн Nordic Countries, які завжди послідовно підтримують Україну. Це сили оборони, довкола яких ми гуртуємося і продовжуємо підтримувати. Ну і беремо до відома та інформація, яка з'явилась в Financial Times, що саме такий план може бути запропонований Україні в лазі, в разі перемоги Дональда Трампа. Ось такі реалії, друзі. Ми ж стоїмо, єднаємося, бережіть себе, бережіть себе, друзі. До нових зустрічей. Слава Україні!